Земляків, загиблих патріотів, воїнів АТО. Тому і сьогодні ми зібрались на честь наших земляків, що носять ім'я героя, щоб згадати і не забути, щоб говорити і почути, щоб зігріти теплом пам'яті наші охолоджені серця. Вже відкрито 5 меморіальних дошок пам'яті, які традиційно відкриваються у день народження загиблих бійців. Тому дуже символічно, що саме сьогодні, 17 вересня, у День міста, ми відкриваємо дошку пам'яті воїну АТО Зелінському Гавриїлу Вікторовичу, саме у день його народження. До слова запрошується заступник міського голови Ляшок Валерій Миколайович.
Доброго дня, дорогі Наталія Валеріївна, Марк, шановні присутні. Сьогодні день народження старшого лейтенанта Зелінського Гавриїла Вікторовича. Ми відкриваємо меморіальну дошку в пам'ять про справжнього героя, учасника антитерористичної операції на сході України, який за покликанням серця пішов служити за мобілізацією до Збройних сил України. Гавриїл проходив військову службу заступником командира роти, механізованої роти в роботі з особовим складом 93-ї окремої механізованої бригади. За час служби він сумлінно, хоробро виконував свій військовий обов'язок, був відважним воїном, справжнім командиром та бойовим товаришем. Та невблаганна війна на сході України 29 серпня 2014 року під Іловайськом обірвала його молоде життя. У розквіті сил, повній надій і планів. Своє життя він віддав за кожного з нас, за те, щоб ми жили в мирній та незалежній державі. У Гавриїла залишився син Марк, який на прикладі тата теж стане справжнім патріотом України, захисником вітчизни. Ми віддаємо належне пам'яті нашого земляка, котрий загинув у зоні АТО. На прикладі цього мужнього чоловіка ми виховуватимемо у підростаючого покоління почуття патріотизму, того патріотизму, з яким сьогодні йдуть воїни у бій, віддають своє життя за цілісність та незалежність України. На сьогоднішній день вже встановлені меморіальні дошки пам'яті нашим героям-захисникам Олегу Костриченко, Юрію Голополосову, Ігорю Ємельяненку, Олександру Мітягину, Андрію Литвиненку. І сьогодні ми встановлюємо Гавриїлу Зелінському. А в кожному загальноосвітньому навчальному закладі створені куточки пам'яті загиблим учасникам АТО. І немає сумніву, що меморіальні дошки, куточки пам'яті не стануть просто табличкою на стіні будівлі, а буде згадка про одного із сотень полеглих у боях за незалежність, Передаватиме із покоління в покоління, і що на подвигах героїв виростуть діти, котрі розбудують незалежну, свободну, багату державу. Дякую.
Герої, герої, герої. І туга, і гордість без меж по серцю знов мчить борозною черговий солдатський кортеж. Не я тоді то, кожен скаже, хто край від навали спасе і в цілому світу докаже, вітчизна нам понад усе. І молиться мати й дружина. Коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться, та не здається. Герої, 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 найкращі в країни сини. Цей світ лиш врятують герої, герої нової війни. Герой воїн може померти двічі. Уперше, коли наздогнала куля там, на полі бою, а вдруге у пам'яті людській. Вдруге помирати значно страшніше. У всі часи становим хребтом нації були її герої і те, як ця нація вшановує їх пам'ять. Сьогодні, у святковий день для нашого міста, ми віддаємо данину пам'яті людині, яка зробила так багато для миру на нашій землі. Воїну-герою, що віддав найцінніше – своє життя. Народився Зелінський Гавриїл Вікторович 17 вересня 1976 року в селі Мала Білозерка Васильківського району Запорізької області в сім'ї сільських вчителів. Красива, розумна, привітна, щира, працьовита дитина. Про таких кажуть – золота дитина. З відзнаками закінчив загальноосвітню школу та гірничу академію. В 1998 році одружився. В люблячій сім'ї народився син, якого чекали довгі 15 років. Гавриїл мав свою маленьку і чесну справу. Справу, яку він знав і любив, і яка любила його. Він був господарем на своїй землі, у роботі, у побуті, у відношенні до життя. Він не служив в армії і міг би в ній і не служити. Але горе всієї України підштовхнуло Гавриїла, одного з перших, записатися до лав добровольців. Він став на захист кожного з нас, на захист права наших дітей жити в цивілізованій європейській Україні. І захищаючи це право, він поліг у нерівному бою. Поліг як воїн, як герой, як патріот 29 серпня 2014 року під селищем Старобешеве. При виході з Іловайського пекла його бойова машина була безжально розстріляна російськими танками. І командир цієї машини, старший лейтенант Зелінський з перебитими ногами, фактично був заживо похований у тілі цієї машини.
При виході з оточення було наказано зняти прапори з бойових машин, але Гавриїл сховав прапор біля свого полум'яного серця. І той прапор був свідком, який відчув останній подих і останній удар мужнього серця героя. Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морі сліз і гніву, пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня тепла й тремтяча, човнами править втішений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть Донбас і Львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть із поля бою в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці. Дорогі присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю Зелінського Гавриїла Вікторовича та всіх загиблих в зоні АТО. Пошануймо героїв Небесної Сотні і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям. Що сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на будівлі колегіуму номер 11, одного з кращих навчальних закладів міста, який знаходиться саме на вулиці, що названа ім'ям Гавриїла Зелінського. Гавриїл з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів, нагадуватиме кожному з нас, що він загинув, аби ми жили в мирній і квітучій Україні. Він, як архангел Гавриїл, буде оберігати нас з небес. Вшанування його пам'яті – це не тільки наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжнього героя. Право відкрити меморіальну дошку надається заступнику міського голови Ляшок Валерію Миколайовичу та дружині Гавриїла Наталії Валеріївні Зелінській.
Слово надається старшому лейтенанту Олексію Петренко та старшому лейтенанту Євгену Бражнику.
Тяжело говорить всегда о погибших товарищах, особенно тяжело в такие моменты, когда находятся рядом близкие, семья. Гарик, ну, я не знаю, как сказать, был замечательным парнем. В минуты, когда надоедает все, когда уже опротивило, достало, уже накопилось до безумия, можно было всегда подойти, он даст совет, поговорит с тобой, и как бы это тебя возвращает к нормальным будням, и ты понимаешь, зачем ты здесь находишься, что ты здесь делаешь и к чему это все происходит. Я хочу сказать, что, может быть, благодаря тому, что Гарик погиб, те, кто выжили в этом экипаже, большая часть это заслуга Гарика, потому что он остался, а мы вернулись.
И когда вы будете проходить здесь, по этой улице, которая названа в честь нашего товарища, подумайте о том, что он оставил свою жизнь там, оставил свою семью здесь, за то, чтобы здесь было все тихо, спокойно, 200 километров от фронта. Мы ходим, гуляем, дышим, а там идет война. Наши дети не видят разрывов, мы не прячемся в подвалы и никуда не убегаем. За то, чтобы вот это вот малыши, дети, школьники, будущие студенты, ну и все находящиеся здесь, могли спокойно жить, он отдал свою жизнь. Вечная память, слава герою.
Здравствуйте. Гарика довелось мне знать не так долго, как хотелось бы. Замечательный человек. Очень запомнилось, когда Гарик рассказывал о том, как он попал в армию. Он говорит, пришел в военкомат и говорит, меня не взяли, я танкист. Он очень хотел, он понимал, что действительно, правильно сказал Алексей, там происходят очень страшные вещи. И он также понимал, как и многие ребята, которые тогда пошли, что чтобы здесь было спокойно, там надо упираться ногами в землю. Он говорит, я хочу пойти. Но, говорит, есть место только заместителя по воспитательной работе. Он говорит, я согласен. И он пошел. И когда был выход, он, в принципе, ну, как бы нечестно поступил по отношению к одному из наших боевых товарищей и услал его якобы там за каким-то поручением, а сам записался вместо него и ушел вместо него. Потому как у него там были действительно обстоятельства в семье. Гарик большой души человек был. Очень бы не хотелось, чтобы он был забыт вами.
Слово надається члену родини Гавриїла Карбівничому Андрію Миколайовичу.
Знаєте, навіть маючи певний досвід виступів перед аудиторією, хвилююсь шалено, тому буду користуватися шпаргалкою. Рівно 40 років тому в сім'ї сільських вчителів Клавдії Миколаївни і Віктора Гавриловича Зелінських народилась кучерява янголятка з ямочками на щіках. І росло те янголятко привітним, розумним, кмітливим, працьовитим. Про таких люди кажуть: золота дитина. З медаллю закінчив школу, з червоним дипломом гірничу академію. Зелінський Гавриїл Вікторович, наш Гарік, був чудовим сином, прекрасним чоловіком, люблячим батьком і надійним товаришем.
Він був взірцем в усьому, в роботі, в сімейному житті, в побуті. Він мав мирну професію. Він був мирною, працьовитою людиною, людиною, яка ніколи не служила в армії і могла би в ній не служити. Але на його землю, на нашу з вами землю, полізли дикуни. Полізли істоти, які ніколи по-людськи не жили і жити не будуть. Бо їх дикунське щастя не в тому, щоб жити по-людськи, а в тому, щоб всі жили за їх дикунськими поняттями, які вони називають руським міром. Міром, який не має нічого спільного ні з Київською Руссю, ні з Богом, ні з цивілізованим світом. І ось цей мирний чоловік за покликом свого полум'яного серця, за покликом людської гідності та власного сумління став на захист своєї землі, на захист кожного з нас, на захист права наших дітей, внуків, правнуків жити в цивілізованій європейській Україні. І захищаючи це право, він віддав те найдорожче, що є і може бути у людини – власне життя. Знаєте, такі особистості, як Зелінський Гавриїл Вікторович, завжди були, є і будуть становим хребтом будь-якої держави і будь-якого народу. Ці люди не виходять на високі трибуни і не виголошують пафосні промови. Вони не рвуться в депутати та великі начальники. Вони чесно живуть і чесно працюють. Але в критичні моменти історії саме вони виходять на майдани, на барикади і на поле бою. Виходять задля того, щоб захистити свою гідність, захистити свою землю, свій народ. І без таких людей жодна держава і жодний народ не мають майбутнього. На щастя, в Україні є такі люди. І з кожним роком їх стає все більше і більше. А це означає, що попри всі труднощі, попри розочарування, попри дикунську підступність нашого східного сусіда, Україна неминуче стане процвітаючою та успішною. На жаль, маємо визнати, що в сучасній Україні є великий пласт населення, яке, лежачи на дивані, єхидно зловтішається. Ну и чего же вы добились своей незалежности? Чего же вы добились своими майданами? А я скажу чого. Ми добились того, що показали всьому світу і самим собі, що ми не раби, і що рабами більше не будемо. А якщо комусь так до вподоби щастя раба, щастя ситої, а частіше п'яної худоби, то які проблеми? Вон там, за східним кордоном, найбільший в світі заповідник цієї самої худоби. Кацапстан називається. Україна ж – це країна вільних людей. І як би то не подобалось дикунам і рабам, а ми таки станемо цивілізованою європейською країною, країною вільних, самодостатніх та щасливих людей, країною, в якій людське життя і людська гідність – це найвища цінність. Але щоб ця країна стала реальністю, ми маємо вичавити з себе малоросійського холопа.
А ще пам'ятати та вшановувати тих, хто заради цієї омріяної країни, заради щасливого майбутнього наших дітей, внуків, правнуків віддав те найдорожче, що в нього було – власне життя. Вічна пам'ять і вічна слава героям української землі і українського народу. Вічна пам'ять і вічна слава воїну-патріоту, воїну-громадянину Зелінському Гавриїлу Вікторовичу. Слава героям! Слава Україні! На завершення хочу від імені родини Зелінських, від сім'ї, від родичів висловити велику подяку і велику вдячність тим людям, які мають відношення до сьогоднішнього дня. Це і керівництво нашого міста, і депутатський корпус, і люди, які приймали участь в комісії по перейменуванню вулиць, і ті люди, які готували сьогоднішній захід і подібні заходи. Ви робите велику справу, справу, яка потрібна не тільки близьким і рідним загиблих воїнів, а всім нам. Тому що на прикладах таких людей, як Зелінський Гавриїл, як наш Гарік, постає нація, постає народ, постає міцна держава. Дякую вам.
Слово надається.
Как вы здесь все сказали, пока мы им помним, пока они с нами, они живы. Знак того, чтобы вы помнили, благодаря кому мы здесь все стоим. Это не только ребят, которые погибли, это ребят, которые здесь стоят, участники АТО. Благодаря родителям, которые воспитали таких ребят. Благодаря женам и детям. Я хочу, чтобы в знак еще 440-летия города Новомосковска городу подарить вот такую книгу. Для того, чтобы вы действительно помнили этих ребят и приходили в музей и смотрели. Это книга памяти, которую по крупицам собирал військово-исторический музей наш украинский. Приходите, смотрите и помните их. Это наш подарок от всех семей погибших не только на Московщины, Днепропетровщины, а всей Украины. Здесь много областей. Посмотрите, 21 год, 41 год. Они же могли еще много чего сделать. Но они дали шанс вам ценой своей жизни. Эту книгу я вручаю. И пускай она будет в музее, чтобы она была доступна всем.
Также эту книгу я хочу вручить жене Гавриила и сыну Марку Гаврииловичу. Там также есть страница, где в какой-то период их жизни я вручу просто эту книгу. Спасибо. Еще раз хочу весь город поздравить и всех жителей с праздником, пожелать в первую очередь мира, здоровья. И также хочу пожелать всем, чтобы вы все-таки нашли, у кого еще есть какие-то сомнения, вот здесь, вложили в голову, что же все-таки произошло. Спасибо.
Слово надається учням 10 класу колегіуму номер 11.
Напиши на простому конверті те, що так у житті не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Не спіши, вже весна наступає за мить.
На жаль, не всім нам судилося повернутися на рідну землю і зустріти ще одну весну.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, не треба страху й забуття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Сьогодні на стінах нашого колегіуму було відкрито меморіальну дошку на честь Гавриїла Вікторовича Зелінського. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Гавриїл Зелінський буде зустрічати і проводжати поглядом учнів. Щодня буде нагадувати нам те, що він поклав життя заради того, що ми жили у мирній та квітучій Україні.
Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне. Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Слава Україні! Вічна пам'ять героям!
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що я надію маю в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдати, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдати, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку Україну. Не розчаровуйся в Україні, а розумій її печаль. Твори майбутнє чесно і свідомо. Вір, що мине важка пора і знову розквітне пишний цвіт калини. Прошу покласти квіти до меморіальної дошки Гавриїлу.
Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом.